Десь гад летить. От сука вона. Ну що, друзі, що стосується конкурсу на моєму каналі, то давайте його зробимо. Дивіться, вибрав я отакий приз. Думаю, багатьом він зайде. Це як і спінінгістам, так і рибакам по мирної рибі. Це топовий підсак компанії Azura 50 на 40 в довжині 2,50. Має такий чохол, гарний такий, знаєте, він не промокає. Сам підсак виглядає от тако. Ну, такий підсак в мене в човні є, ви вже бачили. Збирається легко, можна отак повішати, є така лямочка, повішати на плечі, десь переходити. Можна відцепити одну лямку і десь в човні теж прицепити, щоб ніде не вплив. Збирається дуже легко, як я і сказав, має довжину 2 метри 50 сантиметрів. Має такі поплавки, тому він не тоне, він знаходиться на воді. Самі все бачили, як я таким підсаком добре справляюся, рибу заводю, то мені здається, вам теж сподобається. Щоб отримати такий підсак, не обов'язково <laughs> ждати дуже багато часу. Потрібно буде бути моїм підписником, обов'язково бути підписником мого каналу і під цим відео щось написати. Ну, любий коментар, тому що візьмемо ми таку рандомну програмуленьку, Нажмемо там пуск, і вона сама вибере із тих коментарів, які були під цим відео, вибере переможця. І оцей підсак поїде до переможця. Особисто я вважаю, що це подарунок такий коштовний, не якийсь там гачок. Хоча, знаєте, я б міг би вам і гачків подарувати. У мене багатенько. От давайте ще до цього підсака пачечку двійників першого номеру. По судаку те, що треба. Ну що, цю всю тему запаковуємо. Десь через тиждень ми розіграємо і приз уїде. Починаємо, друзі, ранкову риболовлю. Почнемо рибалити от з такої палюгаки. Савада 90. О, 14 грамів полетіло. Опа! Опа, друзі! Щось таке відчуття, що багранув. Без тичка. Блін, навірно, якогось камня. Не дергається нічого. А, опа, опа, оживка. Камінчик ожив. А ну-ка. Даже не знаю, що там. Ага, друзі, судачок. Так, можна сказати, початок риболовлі вже супер. Трішки щось я, знаєте, не підготовлений. Треба вдягнути пояс, треба взяти, мабуть, довший підсак, але ну, поки так, поки і так і буде.
Кліваки я не відчув, просто наче щось підвисло. Я навіть думав, знаєте, буває ракушку зацепиш чи якийсь камінь. Ну а потім уже десь біля берега оцей кликатий ожив. І можу сказати, як я сказав на початку цього виважування, що наче здалося, що підцепилося щось. Тука я не відчув. Дивіться, в пащу, просто в пащу судак. О, бачимо, знайшов, де покласти спінінга. Судак тикнув і прямо у пащу, на білу-білу резину. Angry Baits. Блін, пішов я за інструментом.
І це супер, яку я вже дуже полюбив, сама така універсальна, це Zander Worm в 3 дюйма. От отака резина.
Все, друзі, початок риболовлі є. Підготую зараз інструмент і почнемо далі рибалити. Ну що, друзі, можна і побалакати. Зараз 6 година ранку. Приїхав я вчора, думаю, приїду на декілька днів на цю водойму. Водойма – це Щербані, Миколаївська область. Поставив лагеря, думаю, не буду ніде кататися. Почалася в мене відпустка, тому та риба, знаєте, не дуже потрібна, а цілий день провести, катаючись, шукаючи того судака, ну, мені не дуже хотілося. Хотілося палаточка, стіл, якась польова кухонька невелика. От хотілося десь отак провести ці дні своєї відпустки. Опа! Була, <laughs> друзі, це було клювання. От такий був монтаж. 14 грамів, улюблений такий колір грузика на цій водоймі. І 3 дюйма отака біла силіконка Angry Baits. Дивіться, силікона в мене багатенько, по ходу риболовлі буду показувати. В 6 ранку я вже сьогодні зібрався. Вчора пригнався на водойму цю Щербані, розклав палаточку, поставив стол, стілець, зонтика там. Ну, вчора була якась там польова кухня, я не кухар, але щось там, якусь мівінку я собі зробив. Почалася в мене відпустка, тому захотілося мені приїхати на декілька днів. Звісно, судак така риба, його потрібно шукати, вибігати ногами. Хотілося так, піймав рибку, вийшов, сів за столика, Трішки прилив це діло, зайшов далі рибалиш. Надоїло, прийшов у лагеря, ліг і все. Поспав, проснувся, вийшов, покидав. Ну, отак, друзі, хотілося мені. Гляньте. Гляньте, прям недалеко біля берега. Геть дрібний, але це судак. Оце я його вжарив. Він просто на виліт. Нікого не надурив. Опа. Все у прямому ефірі. О, просто супер красень. Ну, такого, якщо б на тиждень, то такого можна заселити, він би <laughs> вже б і висох. Так, друзі, випускаємо. Випускаємо. Дрібних будемо викидувати, а мілких будемо складати у майонезну баночку. Ой, щось десь так. Блін, після вчорашнього ще, друзі, не проснувся. Але вже дві риби завалив я. Так що ранок починається супер. Да. Вночі щось шкрябало десь, може якась лисиця ходила, бо щось воно тут там тарабань, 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 потім чую, якась качечка чи щось почала піщати і, коротше, і все. Ця остання клівака була недалеко, тому можна трішки поекспериментувати. На другій палці в мене заряджена силіконка взагалі в іншого кольора і на неї 7 грамів. Потрібно спробувати. І тут ниточка дуже-дуже тонюсінька, 0,04, блін, X-Game. Так, спробуємо. Що у нас вийде?
О, кидаю добре. Спінінг, до речі, це X-Game 83. 83 X-Game. Ой, сонечко починає вже мені в очі світити. Прийдеться почапати за окулярами. Бачимо, якось сьогодні такий я не зібраний ще. Окулярів нема. Пояс хотів вдягнути, щоб підсак туди вішати. Не встиг. Зранку встав, бистренько-бистренько зібрався і все, почав рибалити. Можна так по чесноку сказати, на цій водоймі, навіть коли я приїжджав з ночовкою, в 6 годин ранку я рибалку не починав. Завжди, блін, оце приїжджаєш з вечора, думаєш, зранку будеш рибалити, а рибалка виходила десь уже, блін, біля 10 ранку. Так що сьогодні я просто сам приїхав, тримав себе в руках, тому що в 6 ранку я вже на воді. Отак. І, друзі, на X-геймчика вжарив другий закид X-геймом, і на нього теж рибка клюнула. А там вже силіконова приманка іншого виробника. Якщо дотащу, покажу. Давай. Гляньте, на білу клювало. І ось на колір лох теж Дмитрик взяв. А ну давай, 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 давай. А, гляньте. І Дмитрик взяв на колір лох. Ого, пробив. Гачки добрячі. Я це тільки зарядив два гачка на ту резину і на цю. Блін, просто пробили. Супер. Гляньте, ось два клика торчать. Ну скажіть, друзі, ну скажіть, що це погана така рибалочка, що дарма я в 6 ранку вже був на воді. Мені здається, супер, оце така відпустка. Це перший день сьогодні відпустки. Друзі, поки що 2-1. На Саваду дві риби і одна на X-Game. Але X-Game тільки взяв, можна сказати, до рук. Ого, мотильхнув. Самі, ну, не знаю, камера передала, ні. Так спружинив спінінг, що я його аж прям об воду чмяхнув. Дивіться, зараз на X-Game в мене 7 грамів, на Саваді в мене стояло 14 грамів. По чесноку на цій точечці я полюбляв кидати великі ваги.
Це так було заряджено, сразу зарядив, думаю, якщо вдруг судака не буде, хоча по такій інформації, ну, не хоча, по такій а по інформації я вчора рибака побачив, він каже, щось риба взагалі не клює тут. Вода дуже сильно впала, плюс жара, тому, каже, я оце ввечері приїжджаю, там одного судака беру і все. Я вчора, друзі, поки, знаєте, це лагеря зібрав, вдягнувся, теж зайшов, десь, може, з півгодинки покидав, я нічого не піймав. Тому сьогодні сразу зарядив два спінінга. Думаю, якщо судака не піймаю, то хоч на невеликі ваги походю, покидаю тут окуня. А зайшов у воду, взяв палюгаку, поставив 14 грамів на неї білу резину і сразу, бачили, піймав судака. Так що вже той міф, що риба взагалі не клює, я його... Все, нема того міфа. Риба клює. Можна так сказати, сьогодні X-Game в мене, це така буде скрипочка по окуню. <laughs> Такий ніжний, ніжний спінінг. Давайте це останнього разу кидаю, тому що все ж таки вірю в цю точечку, що потрібно кидати великі ваги. А шнур тут, якщо якась риба путня клюне, тут у мене 0,4 нитка, ну, якось не хотілося б її загубити, тому що тут багато зацепів ще. Пам'ятаємо, хто бачив відео з Щербанів, тут дуже і дуже багато зацепів. Якщо буду трішки правіше кидати, от там просто супер зацепів. От тако! Блін, друзі, під зацепи. Ну це бойко, так, мені здається, окунь, як я й казав, окунява. Це снасть у мене сьогодні. Ай, зійшов, зійшов, друзі, ну це точно, блін. Ну точно окунь, так дрипався, <laughs> як я й сказав. Останній закид в зацепи і гляньте, який, блін, ще один разочок кину. Опа, ось, відпрацювало. Оце там глибина, 14 грамів. Але я вам скажу, на викиді нема риби. Всі клювання десь недалеко. То може і не потрібно ставити 14 грамів, впиратися. Але ж якщо не буде клювати, я буду думати, що це із-за того, що я не використовував свої улюблені 14 грамів. До речі, колись навіть тут 16-18 кидав і теж, ну тоді було вже дуже-дуже холодно.
А тако, друзі, ну гляньте самі, ну якщо повішати зараз там сімку і кидати недалеко, і вдруг не буде клівань. От зараз кидав супер далеко, а на півпуття клівака. І, давай, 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 давай. Опа, ось чим... Ого, оце він випригнув, друзі, оце він випригнув. Дмитрик хотів сказати, от чим і гарно, коли, дивіться, він і відпустився, коли длинний підсака у вас. І ще один, блін, заляпав. От такий судачело. О! Солений варіант, друзі, гляньте. Просто шалена, шалена сьогодні риболовля. Я просто не можу. Все здається супер. Емоцій. Так, ще одного ловимо і треба на берег. І треба на берег. А ну. Ох, полетіло. Ну, блін. Друзі, майже 12 година, риби взагалі нема. Можу так сказати, це моя найулюбленіша водойма, і сьогодні вона мене не порадувала. Вода на цій водоймі дуже сильно і сильно впала. Я, чесно кажучи, скільки років, а тут я вже майже 10 років, кожен рік приїжджаю, я це бачу вперше. Каміння, каміння, каміння. Ну дуже сильно впала вода. Зранку проснувся, самі бачили, 4, в мене було 5 клівань, 4 судака я взяв. Скажімо так, для цієї водойми це, ну, позор. Але якщо б я просто приїхав наскоком ну, зранку, без всяких палаток, я би спочатку тут порибалив, бистренько переїхав би на легкі, там порибалив, переїхав і от таким темпом би, мені здається, я би спіймав би більше. Але я хотів свою відпустку провести з ночовкою на водоймі Щербані. Я це зробив, як то кажуть, галочку поставив і все на сьогодні. Друзі, пам'ятаємо конкурс. Хто не пам'ятає, спочатку гляньте це відео. Кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку. І, до речі, сьогодні над головою 4 ракети пролетіло. Одну встиг зняти.
От сука, вон она.
Підписуємося на канал, ставимо вподобайку і слава ЗСУ.